Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Головною темою, про яку зараз говорять на Україні, це організована злочинність неповнолітніх. І ніхто не питає, коли вона виникла, начебто зараз, та ні. Вона виникла давно в Україні, ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, і я про це говорив. Але сьогодні я про місто Сокиряни Чернівецької області, як я вже раніше викладав інсайдерську інформацію, по місту Сокиряни ходять патрулі молоді з бітами та металевими трубами. Себто ситуація проста. Під'їжджає чорний автомобіль з затонованими стеклами, як кажуть москалі, склами по-українськи. З нього виходять четверо молодих людей, розбиваються по парам з бітами, з металевими трубами та йдуть по дорозі. Така ситуація була поблизу вулиці Ломоносова, колишньої в місті Сокиряни. І я про це повідомляв міську владу та наші правоохоронні органи. Себто в Чернівецькій області навіть в райцентрах намічається тенденція організації організованих спортивних груп молоді, які патрулюють місто з, в принципі, забороненими предметами. Хто організовує ці молодіжні спортивні групи? Хто куратор? Хто фінансує? Чи тримають вони зв'язок? Питання не до мене, а до правоохоронців. І цим питанням легковажити не можна, інакше може бути пізно. До нових зустрічей!